14 червня під час судового засідання у справі про вбивство і поранення двох хлопчиків у Радомишлі заслухали покази двох свідків працівниць психоневрологічного інтернату. За їх словами, 7 березня 2022 року вони, перебуваючи на робочому місці, чули постріли і у вікно бачили, як на вулиці двоє людей невисокого зросту, одягнені у камуфляж, бігли, а двоє зі зброєю, теж у камуфляжі, стріляли по них з вогнепальної зброї. Підсудний Віктор Ільченко, який, ймовірно, здійснював постріли, каже, що чекає висновків балістичної експертизи.
Балістична експертиза відбулася, вона є, і вона буде досліджуватись під час, ну, скажімо так, дослідження доказів письмових.
Жодна із куль, яка була віднайдена на місці події, не була випущена зі зброї мого підзахисного Віктора Ільченка.
Підсудний Олександр Юрко перебуває під вартою. Чоловік каже, що Віктор Ільченко, який зараз перебуває під нічним домашнім арештом, 7 березня 2022 року був його командиром.
Повинні двоє тут знаходитися. Так, тому що командиром був ось цей чоловік, який зараз під нічним домашнім арештом. Ми двоє стріляли.
Каріна Бельченко, мама загиблого 12-річного Даниїла, каже, що стріляли двоє і покарання мають нести і Віктор Ільченко, і Олександр Юрко.
Я вважаю, що вони в рівній мірі однаково вони до цього причетні. Вони мають нести однакове покарання, але так як Ільченко виступає організатором цього вбивства і розстрілу дітей, то Ільченко, звичайно, має понести саме найтяжче покарання. Юрко, так як він дійсно у нього була зброя, ту, яку йому видав Ільченко, він був на тому місці, куди привіз його Ільченко, він також має нести за це відповідальність і понести відповідне покарання. Юрко свою провину повністю визнав, він визнав те, що він там був, визнав те, що він стріляв, до нього питань взагалі ніяких немає. Сторона Ільченка взагалі відмовляється з нами спілкуватися. Ільченко не вбачає своєї вини в цьому взагалі ніякої. Він каже, що він не стріляв, чи стріляв вгору, чи його там взагалі не було. Гільзи він збирав, це є свідки, які підтверджують те, що він їх збирав. Те, що він стріляв прицільно по дітях, 14 свідків, там 10, мабуть, із 14 це підтвердили, що він прицільно стріляв по дітям. А Ільченко ніяк свою вину в цьому не вбачає.
Наступне судове засідання у цій справі відбудеться 31 липня 2024 року. Тетяна Іскоростенська, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.